Доброго дня! Увага! Конкурс! Наша команда каналу «Репетитор Англійської» оголошує конкурс до Дня Соборності України. Я люблю Україну за це. I love Ukraine for this. двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності Ukrainian Unity Day. Війна змусила частину людей покинути рідну землю, але багато з нас залишилося, щоб робити свій посильний внесок щодо захисту рідної землі. Наша любов до України невичерпна і безмежна. За що ми її любимо? За неймовірної краси квіти? За Карпати, що дихають старовинним спокоєм? За блакитні озера, які віддзеркалюють неба синь? За героїчних воїнів, що боронять рідну землю від ворога? За що саме ви можете показати у своїх роботах? На конкурс приймаються три види робіт, в яких учасники повідомляють, за що вони люблять Україну. Повідомлення мають бути англійською мовою, адже ми вивчаємо англійську. Види конкурсних робіт. Перше. Відео тривалістю від десяти до тридцяти секунд з коментарями, за що я люблю Україну. Наприклад, I love Ukraine for nice rivers. They are beautiful, clean and picturesque. I live near the Desna River. Коментар від трьох до п'яти речень. Коли зніматимете відео, тримайте телефон у горизонтальному положенні згідно формату наших відео YouTube. Роботу слід надіслати або на електронну адресу, або в телеграм, контакти яких ви знайдете в описі до відео, а також у прикріпленому коментарі. Окремим файлом або повідомленням слід надіслати інформацію про учасника, учасницю. Що слід вказати? Перше. Прізвище, ім'я по батькові учасника, а також зазначити його вік. Друге. Адреса проживання. Обов'язково область, місто чи село. Вулиці, номер будинку не потрібно. Третє. Назву навчального закладу, в якому навчається учасник чи учасниця конкурсу. І четверте. Текст до відео. три-п'ять речень, що були озвучені у відео. Другий вид конкурсної роботи. Намалювати малюнок із зображенням того, за що ви любите Україну.
Малюнок має бути на аркуші, що розміщений в горизонтальному положенні. На малюнку слід написати від одного до трьох речень. Наприклад, I love Ukraine for sunny days. Фото малюнка слід надіслати окремим повідомленням. І також в окремому повідомленні або файлі слід надіслати наступну інформацію: прізвище, ім'я по батькові і вік учасника чи учасниці, адресу проживання, область, місто чи село і назву навчального закладу, в якому навчається учасник або учасниця. Якщо раптом на малюнку немає напису, то напишіть окремими реченнями, щоб потім була можливість озвучити вашу думку. Третій вид конкурсних робіт – електронні листівки, створені з деталей, оздоблені рамкою, вставленнями фотографій, з написом «За що ви любите Україну». Скріншот електронної листівки слід надіслати або за електронною адресою, або в телеграм. Окремим повідомленням або файлом теж слід надіслати інформацію про учасника, прізвище, ім'я по батькові, вік учасника, адресу проживання, область, місто, село, громаду і назву навчального закладу, в якому навчається учасник або учасниця конкурсу. Вимоги до робіт. Перше. На відео чи фото не повинно бути видно рук. Друге. Проводьте зйомку відео чи фото при денному світлі. Обирайте кут фото, щоб тінь не падала на малюнок. Третє. На відео не повинно бути дітей. Інакше YouTube автоматично надасть статус «Дитяче відео», що позбавить можливості написати коментарі. Дітей не знімати. Лише голос дитини, що коментує відеоуривок, але без зображення. Четверте. Речення «За що ви любите Україну» має бути написано чітко, якісно, без помилок. П'яте. Обов'язково до роботи надсилайте інформацію про учасника, про що говорилося вище. Інформацію слід подати двома мовами – українською та англійською. Початок конкурсу з дати публікації відео. Увага, конкурс! Я люблю Україну за це. Завершення конкурсу сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перевірка робіт і визначення кращих робіт триватиме протягом лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Після надсилання конкурсної роботи чекайте на відповідь, що листа чи повідомлення отримано. Якщо протягом доби відповідь не надійшла, то ми не отримали роботу. Учасники конкурсу будуть нагороджені дипломами першого, другого, третього і четвертого ступенів, а також за участь. Дипломи в електронному вигляді будуть надіслані на ту електронну адресу або як відповідь у телеграмі, з яких джерел надійшла робота. З конкурсних робіт учасників буде створене патріотичне відео I love Ukraine for this та розміщено на каналі Репетитор Англійської. Запрошую до участі в конкурсі. Давайте об'єднаємося і підтримаємо одне одного в ці непрості історичні часи. Удачі!